І так, приготуйте мені, будь ласка, пончики. Добре, маленька. Потрібно швидше налити тісто у вафельницю. Тоді пончики вийдуть пишні та смачні. Ось так. Головне не поспішати. Бабуль, а я приготую райдужні пончики із різнокольорового тіста. Думаю, вони дуже сподобаються маленькій. Заливаємо тісто у вафельницю. І можна закривати. Ой, мало про фіолетове тісто не забула. Так от. Закриваємо та чекаємо. Річ. Чорне тісто. Дякую, молодець. А тепер прошу не заважати. Звичайно ж, самі гарні та смачні пончики – це чорні. Не вірите? Ви зараз самі в цьому переконаєтесь. Отак, ідеально. Тепер настав час скористатись пальником. Мамочки. Ой. Бабуся, бабуся, все добре. Не бійся ти так, це лише Венздей. Венздей, припини лякати бабусю. І я не винна, що вона така вразлива. І так, підсмажимо маршмеллоу до апетитної хрумкої скоринки. Ідеально. Тепер можна прикрасити свої пончики за допомогою маршмеллоу, наче це павутиння. А тепер час додати павучків для гарного настрою. Ну що, Річ, тобі подобаються наші пончики? Особисто я в захваті. Давай 5. Ну що ж, мої запашні пончики вже лежать на тарілці. Настав час присипати їх солодкою пудрою. Ну, яка краса! Тепер викладемо свіжі ягідки. І гарно, і корисно. Бабуля, здорово вийшло. Дякую, дорогенька. Ну і що ж, мої яскраві пончики також готові. А тепер настав час. Ой, для кольорової посипки. Воно розсипалось, але навіть дуже непогано. Все готово. Смачного, маленька.
Вау, яка краса! Скоріше б спробувати. Хочу почати з цих пончиків. Клас, дуже смачно. А ці пончики такі яскраві. Ням-ням-ням-ням-ням. Також дуже здорово. Ого, нічого собі. Венздей, та ти просто геній. Це схоже на павутиння. Забавно. Цікаво, як на смак? Божественно. І так, треба обрати переможця. Але це складно, тому перемагають всі. О, як здорово! Ми всі молодці. Ура! На цей раз приготуйте мені, будь ласка, пасту з креветками. Звісно, дорогенька. І так, я готова приступати. Знаю один рецепт, котрий точно зведе усіх з розуму. Річ, неси інгредієнти з чорної коробки, котрі я просила ніколи не відкривати. Так, настав час приготувати справжній шедевр. Навіть не питайте, з чого я приготую локшину. Це страшний секрет, котрий краще нікому не знати. Ну, добре, так і бути. Трохи відкрию занавісу таємниці. Додам чорничний сік, а потім фунчозу. Гарненько все перемішаємо. А тепер можна викладувати. Прикрашати я буду свою пасту за допомогою восьминогів. Дякую, Річ. Мало не забула. А от і наш вишуканий соус. Все готово. Яка гидота! Да уж аж мурашки біжать по шкірі. Ну що ж, а я вирішила, що приготую пасту своїми руками з пшеничного борошна. Ой, хе-хе. Апчхі! Нет. Прошу вибачення. Ну що ж, а тепер час розбити яєчко прямо в цю ямку. Можна замішувати тісто. Ох, а це виявляється непросто. Нічого собі, яке величезне вийшло. Тепер розділю його на частини і кожен шматочок пофарбую у свій улюблений колір.
Ну, яка краса! Можна розкатувати та обережно нарізати. Ох, як же я люблю готувати. Це так весело. Відправляємо локшину у кастрюлю та чекаємо, коли вона відвариться. Ой, розумничка. А як там моя паста? Ой-ой-ой, окуляри запітніли, нічого не бачу. Де щипці? Де ж вони? А, от. Треба викласти тісто на тарілочку, поки воно не приклеїлось до каструлі. Чудово! Нарешті я знову бачу. Мало не забула полити пасту кетчупом. Бабуся, у мене також локшина відварилась, і я вже виклала її у миску та прикрасила пелюстками. Ой, дуже здорово. Ені, ти молодець. Їсти подано. Ура! Ну ви даєте. Ой, яка страшна локшина. Вона більше схожа на шмарклі. Бє. Ні, я зовсім не хочу її куштувати. Краще з'їм ось цю апетитну локшину з кетчупом. Смачно. А тепер спробую ось цю. Нічого собі, яка вона яскрава. І пахне дуже апетитно. Клас! Зупинитись неможливо. Ені, ти супер! Віддаю перемогу тобі. Мені? Ура! Я так старалась! Насолоджуйся, дорогенька. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене дуже смачний коктейль. Звісно, без проблем, маленька. І так, у мене для цього є кольорові цукерки, з котрих вийде дуже прикольний та гарний напій. І так, настав час розплавити їх за допомогою фену. Ой, не в той бік. Блін, зараз зачіску собі зіпсую. Фух, так, це було потужно. Так ось. Розплавимо цукерки, а потім зальємо їх у спеціальну формочку. Кожен колір в окрему форму. Ось так. Синій, жовтий, фіолетовий і помаранчевий. А тепер все як слід заморозимо за допомогою спрею швидкої заморозки.
Готово. Подивіться, що у мене вийшло. Ось такі класні, веселі їстівні склянки, котрі я наповню спрайтом. Ох, як же круто це виглядає. Залишилось прикрасити вершками, і у мене все готово. Ой, бабуся, що відбувається? У тебе все гаразд? Селера не пролазить, але все вже вийшло. Так от, селера у блендері, тепер час її подрібнити. Хочу потішити малечу свіжим смузі з овочів та зелені. Це і смачно, і корисно. От і все. Готово. Ой, фу, ба, а ти впевнена, що це смачно? Пахне жахливо. Так, без коментарів. Ну, а я приготую мій улюблений коктейль. Для початку прикрашу келих за допомогою полуничного сиропу. Потім залю газовку Mountain Dew. Ну і нарешті додам прикраси у вигляді мармеладних очей. Дякую, Річ. Клас! Страхіття яке. Смачного, мила. Вау, яке все прикольне! Хочу почати з цього коктейлю. Смачно. І склянка їстівна. Ой-ой-ой, який він кислий. А, треба терміново це чимось запити. Фу, селера, гидота. О, ну слава Богу, хоч коктейль від Венздей мені сподобався. Мармеладні очі обожнюю. Вирішила, перемагає Венздей. Ну, нарешті. Ну от, а я старалась. Всім привіт, я хочу жуйку. Чекаю на ваші варіанти. Вау, як чудово! Які у вас ідеї? Я дещо придумав. І так, мені потрібне дуже величезне маршмеллоу. А тепер трохи обсмажимо його пальником. Чудово! Беремо лопатку і витягуємо трохи з центру. Далі беремо червоний барвник та виливаємо всерединку маршмеллоу.
Перемішуємо все руками. Ось так. Бабуся, ви мені заважаєте. Що? Мені просто треба нарізати яблука. Нарізаємо на скибочки, далі на квадратики. Після перекладаємо в кастрюлю з медом. Чекаємо, коли все закипить. А потім переливаємо у спеціальну форму. Ось так. Чудово. Ого, що то за іскри? Пробачте, це я тут роблю жуйку. Хочу, щоб вона вийшла ідеальною. Ага, ось так. Тепер заливаємо ще один кислий компонент. Ох, не сумніваюся, що сестричка Джейн буде у захваті. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Вау! Це ідеальна зелена кисла жуйка. Перекладаємо в упаковку і готово. Цікаво. Але моя жуйка в рази більше і, звичайно, в рази крутіше. Бабуся, як ваші справи? Все гаразд. Залишилось лише нарізати жуйку на смужки. Далі згортаємо та кладемо в упаковку. Ідеально. Джейн, швидше спробуй. Без сумніву, ти залишишся в захваті. Ух ти, які класні жуйки! Хочу почати ось цієї жовтої. Відкриваємо і спробуємо. Дуже смачненько. А що у нас тут? Вау, яка вона величезна! Мені її на цілу вічність вистачить. Цікаво, яка вийде бульбашка. Ой, така величезна, клас! А тепер спробуй останню жуйку. Яка яскрава. Ой, ой-ой, щось з нею явно не так. Дуже кисло. Але вона перемогла. Так, перемога моя, я так і знала. У що ви граєте? Ух ти, це ж нова крута гра Мультідосорт. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю. Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Нічого в тебе не вийде. Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі, але так зовсім не чесно.
Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто переможе? А чим так пахне? Роксі щось почула. Шеф, ви не в курсі? Ого, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Дивись відео уважно і не прогав подарунок. Ми його приховали спеціально для тебе, а? Скачуй гру Multi DO Sort через Apple Store або Google Play. Давай грати разом. Тепер приготуйте мені щось із шоколадом. Саме смачне. Так, з чого мені почати? Точно, потрібно підкріпитись. Такий смачний. А ви що придумали? А мені треба розтопити шоколад. Кладемо в кастрюлю і чекаємо. Ох, бабуся, зовсім не те. Елінці навіть готувати не почала. Клас! Тоді я точно виграю. Перекладемо шоколадні краплі в каструлю. Тепер додамо пару крапель вершків. Достатньо. Залишилось лише все гарненько збити блендером. Консистенція ідеальна. Виглядає дуже смачно. Не заважай. Якщо так, то я зроблю шоколад набагато смачніше. Висипаємо какао на сковорідку, а потім додаю молоко. Хоча, знаєте, якщо молоко закінчилось, можна замінити його кока-колою. Буде нічим не гірше. Так от, наливаємо на сковорідку і чекаємо, коли все розтане. Отак, аромат дивовижний. Елінці, ти зовсім не вмієш готувати. І так, переливаємо шоколад у форму. А тепер мені знадобиться яйце. Навіть пару. Розбиваємо на шоколад та перемішуємо за допомогою вінчика. Можна відправляти наші коржі запікатись до духовки. Так, де він? Де він? Ах, от він. Ідеальний рецепт. Так, зараз я приготую самий смачний гарячий шоколад. Шеф, а можна я візьму це? Яйце? Ні, ні. Кіткат? Та ні. Борошно потрібне. Ну, поміркуйте, шеф. Ой, добре, сама візьму. Мені потрібні вершки.
Все ж і так ясно. Теж мені професіонал. Так от, переливаємо вершки у розплавлений шоколад. А далі кладемо парочку паличок кориці. Знову все перемішуємо. Гарячий шоколад, серйозно, це дуже легко. А я майже приготував цілий шоколадний торт. Форму прибираємо. Шеф, можна було обережніше? Прошу вибачення. Ну добре, повернемось до мого торта. Прикрашаємо його ось такими гарними квіточками з кремом. А тепер приклеїмо пару чарівних оченят. Хоча, знаєте, краще три ока та рот. Залишилось додати лише ріжки, і у мене вийшов милий монстр-торт. Неймовірно, вийшло краще, ніж у мене. Хоча, знаєте, зараз я додам ріжки, очі та ротик, і мій торт також буде виглядати ідеально. А що там у бабусі? Так, настав час знімати з плити шоколад та переливати його у келих. Ось так. Прикрашаємо солодкою хмаринкою. Ой, ну просто диво. Це правда, бабуль. Чи можна я заберу залишки шоколаду? Дякую. Полью шоколадом мій торт. І буде повний ульот. Клас. Джейн, швидше спробуй. Вау, яке ж все класне. А це що? Незрозуміло, але почну з нього. А? Ні, мені не подобається. Тепер я хочу спробувати другий тортик. Ого, він всередині шоколадний. Яка ж смакота! Клас! А тут у нас що? Печиво та гарячий шоколад? Здорово! Смакота! Ням-ням-ням-ням-ням. Кого ж обрати переможцем? Бабусю чи шефа, шефа чи бабусю? Перемагає шеф. Так, то був легкий раунд. На цей раз я хочу желе. Постарайтесь заради мене. Звісно, Джейн. І так, першим ділом мені знадобиться розмарин. Кладемо пару гілочок у форму, щоб желе було духмяним. Далі беремо ковшик з водою і ставимо на плиту. Засипаємо побільше желатину. Коли суміш буде готова, переливаємо її у форму.
Як смачно. Ого, цікаво. А що робити мені? Точно. Відкриваємо спрайт і закидаємо всередину кілька мармеладних дельфінів. Давайте поплавайте там, друзі. Супер, так? Непогано. Ну а мені знадобиться морозиво. Покладемо кілька кульок у воду. Далі візьмемо полуницю та видавимо з неї джем. Перемішаємо. Бабуся, ви що встигли зробити? Зараз, зараз. Мені потрібний молоток, щоб розбити все печиво в крихту. Чудово! Ось так. Потім пересипаємо крихту в банку. Дістаємо медові соти, з котрих треба видавити весь мед. Давайте я вам допоможу. У мене сили точно більше буде. Ой, чудово! Шеф, ви такий сильний. Велике дякую. А це ще що? Звідки тут стільки бджіл? Ну, добре, шеф сильний, він розбереться. Ну, а я перекладу пляшку у холодильник, щоб все застигло. Бджоли ще тут? Не хвилюйтесь, бабуся, вже відлітають. Ну що, а мені залишилось прикрасити мою страву ківі та підняти форму. Готово. Лінці, а ти що вигадала? Усе під контролем. Пляшка розрізана. Дивіться, яке круте желе у мене вийшло. А це мені не потрібне. Ай, я не сплю. Ой, час діставати моє желе. Готово. Джейн, швидше спробуй. Вау, як здорово! Навіть не знаю, з чого почати. Желе у вигляді пляшки. Виглядає цікаво. А на смак? На смак цікаво. Так, а це що? Котики з желе? Давайте спробуємо. Ам. Непогано, непогано. Ну і нарешті спробуємо медове желе. Отак, я таке обожнюю. Бабуся, ти перемогла. Ой.